Вітаю всіх на каналі Second Shopping, я Ніколь. Сьогодні нове відео з секонд-хенду, буде нарізка з різних магазинів секонду, тому запрошую вас до перегляду і вдячна всім за підтримку каналу, вподобайки та коментарі. Дуже багато гарних коментарів було написано на рахунок мого відео, де я показувала ляльок, яких зробила сама. Дякую всім. І так, просили, питали, чи є в мене майстер-клас. На жаль, коли я їх робила, не здогадалася б записати майстер-клас тими викрійками, які я розробляла сама, там проєктувала. Спочатку, знаєте, як чернова робота була на звичайній тканині, а тільки потім уже переходила до пошиття зі спеціального трикотажу для ляльок, бо він коштував тоді вже досить недешево, я навіть не знаю, скільки він коштує зараз. Тож запрошую всіх до перегляду нового відео. Спочатку дрібниці, які були біля каси. Дивіться, яка різнобарвна, різнокольорова ось така косметичка і а, цікавий ось такий, це виявився блокнотик. Спочатку я подумала, що це а, такий, знаєте, чехол для гаджетів. Була сьогодні навіть така невеличка гітара дитяча, дивіться, ще одна різнокольорова, ось така яскрава косметичка і малесенький гаманець. Він у нас підписаний, що з Кипру. Ось іще один, це шкіряний, також невеликий, застібка, дивіться, така, знаєте, як на сумках. І ось така білосніжна, вона невелика, така вузенька доволі. Дуже багато різноманітної декоративної косметики, бальзами, лосьйони, креми, шампуні, все, що ви забажаєте. Бачите, в різних великих і маленьких тюбиках. По-різному оцінили, звісно, раніше такого добра було багато у ваговому товарі. В цей раз я прийшла, тут був ексклюзив та люкс. З одежі, дивіться, блузка яскрава від Zara, нова з етикетками. Я ж на примірку взяла тепліші речі, ось такий пуловер. Зелений колір цей не дуже яскравий, такий більше, знаєте, як сіро-зелений, а V-образний виріз, начебто і невеликий, але можна було його зробити не таким довгим, коротшим. Якраз на мене цей розмір, тоненька в'язка, а мій улюблений бренд це Uniqlo. Зазвичай гарні речі від цього бренду, бо вони з такого складу, що я якраз полюбляю носити і вишукую. Це сто відсотків вовна за складом, зовсім не колюча. До речі, кардиган був від Next дванадцятого розміру, однотонний, червоний колір. Ось, на відміну від Uniqlo, Next це зазвичай віскоза, в цей раз ще й поєднали з нейлоном. На примірку взяла також, застібка, бачите, високо там іде під горло.
Оце мені подобається, що річ, знаєте, не літня і закривається все там дуже добре. Також за розміром якраз. Від Зари сьогодні був жіночий жакет, мені сподобався, він світленький, такі собі, бачите, кольори використали приємні, квіточки та пташки тут у нас намальовані сто відсотків. Віскоза, підкладка ж, ну, звісно, вони зробили з поліестру. Не короткий, бачите, такий жакет, він подовжений, за розміром якраз на мене гудзики, тільки мені єдине, що не вистачало, ось гудзика ще звище, або ж якби була, знаєте, піддіта маєчка або футболка, було б набагато краще, бо під низ я нічого не піддівала. Ще, до речі, був ось жакет, бачите, він білосніжний, нема там жодної плями від ейч енд ем, але там розмір був малий. Ось іще сукня, ну це така вже точно вечірня, нова з етикетками. А, часто трапляється ця компанія I Saw It First. Це таке вже я не приміряла, там занадто воно закоротке, сьогодні не захотіла я його приміряти, взяла я ось цей комбінезон. Поєднали верх, тут зробили квітастий, низ однотонний зелений, є там резиночка на талії. Широкий сам по собі цей комбінезон, ну мені він такий, наче трохи великий, на запах верх зроблений і такі розширені рукава, багато там листя монстери. Не втрачає вона свою популярність. Від Джордж ось такий чорно-білий сарафан, назву я його зебра, на тонких бретелях, в'язана, тут віскоза, поліестер та поліамід. Ще гляньте, як зробили тут з одного боку, можна там призборити і начебто підняти вверх, не знаю навіщо. А взагалі цей такий сарафан, він іде по фігурі, коротенький. Ще від Next був сарафан літній, двадцять вісім фунтів, взагалі коштував він це у Європі. Зазвичай такі я показую, вони за складом є з льону та віскози або хлопку. Тут, бачите, навіть зробили ще й прорізні бокові кармани. Мені сподобалось поєднання кольорів темно-синього та білого. Взагалі новий білосніжний. По фігурі трохи мені такий, зас, знаєте, він завільний, але, в принципі, обтягувати і не повинен, бо там еластану немає. Ще літній подібний, також від Next, цей вже коштував тридцять фунтів, тут вже він темніший, також таке, наче монстери намальовані, різні тут квіточки, ось бачите, льон та віскоза за складом, також не втрималась, забрала поміряти на темно-синьому тут фоні, ось ці листя розташувалися, також є прорізні кармани по боках, трохи інакше тут зроблений верх.
В принципі, на літо така тканина досить добре. Якраз те, що необхідно для носіння у спеку. Мій улюблений горошок, також це сукня літня, не втрималася, я забрала до примірочної, також тут, бачите, на темно-синьому фоні зробили цей білий горох, дивіться, приталили гарно. Далі йде розширення, довжина за коліно, застібка повністю донизу там на гудзиках, і зробили, так як я полюбляю, ось цей рукавчик, трохи так руку прикриває, але там його майже немає. Дивіться, до якої знижки довели ось цю сукню. чотири з копійками, однотонна, верх зробили сіточкою і така м'якенька тканина, не втрималася, також забрала до примірки, але оце воно зовсім, знаєте, висить як якась лапша, чи як її назвати, щось мені не до вподоби, не тримає взагалі оцю форму, якось так воно все лягає, ну, така м'яка тканина, вона не завжди добре на тілі має вигляд. Ще сьогодні був горох на сукні, але це вже на світло-рожевому сукня, також довжиною за коліна. Тут довгий рукав, там ще мені не вистачило ось гудзиків, щоб застібнути до верху. Накладні кармани зробили, але якість тканини там бажає кращого. Від Primark це вже знов-таки такий теплий трикотаж, але сарафанчик. Ромбики зробили, бачите, воно таке, наче коротенький, розширення зробили, як на мене, краще, якби навпаки було завуження донизу, довжина вище коліна. Поєднання кольорів мені сподобалось, фасон не дуже. Саме на отаких фасончиках, не приталене і розширене, мені не подобається. Від Ted Baker сукня лимонного кольору, та ще й лимони там намалювали понизу. Ще ось сукня від Amber, не траплялася мені такого ще жодного разу. Приємний блакитний колір, такі е, ці квіткові мотиви, такі не дуже нав'язливі, сто відсотків віскоза за складом. Також я поміряла, приталена вона, ця сукня, там взагалі талія відрізна, далі йде розширення, довжина за коліна, зробили також широченький такий спущений рукав. В принципі, сподобалось мені оце фасон цієї сукні, але оці квіточки краще б вони були взагалі відсутні. На однотонному воно б виглядало набагато краще. Просто купа нових речей. Дивіться, ще Next, двадцять вісім фунтів коштував ось цей сарафан, але для мене він заблідий, та ще й дуже малий там зверху він виявився прямого крою, знов-таки зробили ще й карманчики по боках.
Та все ж таки не мій розмір і не мій колір. Ще, бачите, нова річ, тільки відлетіла, відлетіла ота паперова а, бірочка. Це така цупка сорочка у клітинку, вона більше підійде як другий слой на одязі, на одязі, але вже, бачите, ті клітинки по боках зовсім не співпадають. Ще, дивіться, від New Look, ось така м'якенька сумочка була і ось така хустка. Зроблена в Італії, блищить, просто переливається, новесенька. Написано, що а, потрібно ручне тут прання в теплій воді, але який же тут склад, я не побачила. І в іншому магазині це вже приміряю плащ, такий осінній або на весну, пісочний колір. Пасок на місці, гудзики також не повідрізали. Це ресерфт, розмір малуватий, як для мене. Цікаво в цьому плащі те, що тут є така ще й підкладка зроблена, і вона, бачите, відстібається. Досить цікаво, не часто таке трапляється. Була ось така коротенька шубка зі штучного хутра від New Look. Я її також поміряла, але вона, бачите, якась така на мені мала, і вона начеб така квадратна, хоча м'яка, не стискує рухи, але взагалі-то не моє. Тут в цьому магазині також було багато речей нових, ось з бірками сукня від Буху, леопардовий принт, зроблена сукня в Італії, написано сто відсотків віскоза, крій незвичний, бачите, там і пасок є, хоча на такій сукні він мені взагалі-то зайвий, довгий рукав і ось такі розрізи високі саме попереду. Погуглила я в інтернеті вже вдома, ось знайшла саме цю сукню, щось її взагалі-то, як на мене, задорого продають, тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень, у секонді її купити можна значно дешевше. Ось ще від Хаш. Ось таке поєднання мені подобається блакитного і помаранчевого, сто відсотків віскоза, сукня нова, там тільки злетіла ота паперова етикетка. Призборена талія дуже гарно і далі таке, знаєте, максимальне розширення донизу, сукня міді довжини. За розміром мені якраз можна було б навіть на розмір менше. Знайшла я цю сукню також в інтернеті. Тут вона, до речі, бачите, такої взагалі максі довжини і з нерівним понизу, з нерівним низом. сімдесят дев'ять фунтів взагалі вона коштує на сайті в інтернеті. Знайшла я таку модель в різних ось відтінках. Тут, наприклад, більше такого фіолетового, а тут вона взагалі зелена.
І ще відео з іншого магазину. Тут знайшла я безрукавку коричневого кольору, така невисока там горловинка навіть, бачите, спинка подовжена з невеличким розрізом по боках. Бірка там була, але склад цієї безрукавки я там не побачила. Можливо, була ще одна, але її відрізали. Монклер була ще, бачите, жилетка, але вона без капюшона. Це мінус. Жилетка, на мій погляд, повинна мати капюшон, в принципі, як і курточка. Раніше Монклер розмітали просто в перші дні, зараз якось, знаєте, вже спокійно відносяться і може так лишитись, і можна знайти і купити дешевше. Від John Lewis. Літня сукня, вона на мене велика, звісно, такий сірий колір, бачите, дуже сильно пом'ята, воно, в принципі, з самого початку видно, що це буде сто відсотків льон за складом. З дитячого одягу цей кролік Пітер, показувала я, часто привозять книжечки з цього, про цього персонажа казкового, мультяшного. Сьогодні був ось такий дитячий чоловічок, та ще й набір, там, бачите, з шапочкою і бірка також на місці від Джоджо Маман Бебе. Це новий костюм. Був на люксі, але, в принципі, на таких маленьких можна знайти і на вазі також нові речі. Капа в Німеччині досить часто трапляється у Кауфланді зі знижками, до речі. Із чоловічого одягу ще поло було з довгим рукавом від Hugo Boss. Hugo Boss раніше також був такий ажіотаж серйозний, його розгрібали. Зараз, будь ласка, висять, можна вибирати. Без істерик, як то кажуть, сто відсотків бавовна за складом. Ось дивіться, сукня оливкового кольору від River Island, двадцять другий розмір. Ось хто питав, чи бувають розміри не такі, як на мене, а більші, будь ласка, їх там насправді повно, сто відсотків бавовна за складом, але ось та тканина насправді дуже м'яка, вона буде підкреслювати не завжди те, що потрібно. Краще, коли тканина більш цупкіша. Від Pepco сукня сорочка, темно-синій колір, такий, бачите, дуже пам'ятий, там льон у складі від ейч енд ем, ну тут квіточки на тонких бретелях, це така сукня, вона з ярусами, не знаю, на любителя, як то кажуть, тим паче там видно, що по тканині не хлопок і не віскоза, а більш штучна тканина. Зі спортивного одягу футболка від Nike. Ось тут бірку так помалювали, що навіть складно прочитати склад цього гольфика. Сірий такий графітовий колір, в'язка щільна, але там, знаєте, багато у складі поліестру.
Ось така маєчка, бачите, на літо я б її носила, наприклад, вдома. Топмен – це курточка чоловіча, такі трапляються досить часто, саме такого крою і навіть такої компанії. А це домашній одяг, бачите, Джаспер Конран, вісімнадцятий розмір, комплект брючний. Тканина блискуча, переливаюча, але ж там поліестер за складом. Ось таке відео сьогодні в мене вийшло. Дякую, що додивились його до кінця. Якщо сподобалось, з вас вподобайка та коментар. Бажаю усім гарних знахідок.